Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вашій увазі простий рецепт дріжджових булочок із сирною соковитою начинкою. Обов'язково спробуйте. До злегка теплого молока додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, дріжджі. Ретельно перемішуємо. Тепер два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Ще раз перемішуємо. Вводимо злегка розтоплене вершкове масло або маргарин. Частинами вводимо просіяне борошно. Я додаю ще трішки розпушувача, ви ж можете цього не робити. Починаємо замішувати тісто. В кінці бажано додати столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Я розтягую тісто в різні сторони приблизно три-чотири хвилини, потім притрушую поверхню борошном та викладаю тісто. Замішую ще приблизно три-чотири хвилини, допоки воно не стане ніжним, еластичним та м'якеньким. Ні в якому разі не забивайте тісто. Змащую посуд олією, викладаю тісто, зверху також трішки змастити і на півтори годинки відпочити. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та починаємо перебивати до повної однорідності. Виходить такий собі крем. Змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто, яке гарно піднялося, обминаємо трішки та розкачуємо прямокутний пласт. Повинен бути тоненьким, не більше п'яти міліметрів. Тепер викладаємо начинку, розрівнюємо її та тугенько скручуємо рулет. Защипуємо, трішки розтягуємо і з допомогою нитки розрізаємо на частинки. Я розрізаю на дев'ять частинок, ви ж можете зробити більшу кількість. Від дванадцяти до шістнадцяти викладаємо на деко, вистелене пергаментом, накриваємо на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Булочки підійшли, змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Даємо підсохнути обов'язково п'ять-сім хвилин і лише потім в духовку на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось які красуні вийшли, які ж вони ніжні, пахучі та смачнючі.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!